Ці реформи є важливим елементом для зміцнення довіри інвесторів та інтеграції України у міжнародні фінансові ринки. Ну і тут схоже на правду, бо як мінімум двох українців, керівника апарату комісії Михайла Янчука та голову комісії Руслана Магомедова, громадська спілка СФГ допомогла інтегрувати за кордоном міжнародні фінансові ринки Фінляндії або Польщі. Маємо надію, що правоохоронці, зокрема, зможуть перевірити, чи відвідували ці країни зазначені можновладці взагалі. А вже ж ми відповіли на лист громадської спілки СФГ. А вже ж ми запропонували записати відеокоментар з представником спілки і а вже ж попросили повідомити, скільки грошей було витрачено спілкою на відрядження посадовців комісії та чиї це гроші. А вже ж на наш лист і прохання про коментар у спілці наразі вирішили не відповідати.